Всім доброго дня, шановна спільнота. Отак. Закінчили свою сівалку з сошниками рухомими. Ось так прикинув, що до чого. Ну, шланги будуть мінятися, сім'япроводи, бо ці пластмасові, щось воно таке непотріб. Ось будемо купляти резинові ставити. Ну, ось так виглядає. Розкинув на дві поперечки ці, бо на одній трохи воно часом десь забиваються сошники. Між сошниками десь в пределах 15-13 см, десь так. Коротше, захват від крайнього до крайнього метр 50. Ну, виходить, десь в 15 сантиметрах в районі. Це щоб можна було б ще по два сівники сюди докинути, було б 12 сошників, було б взагалі бомбезно, але тут <clears throat> треба бункера перероблювати, ну це таке є. Ну і ще, може, хто перероблював сам привід. Ну, привід тут родімий по центру стоїть. Є в планах зробити на боковий виліт колеса поставити. Тобто привід від одного колеса. Сюди до вала треба буде щось доварити, якогось квадрата, поставити зірочку і буде привід від одного колеса. Так само зробити натяжний пристрій. Ось в мене такий примітивний зроблений. Пружинка м'якенька, добре натягувало. Ну, працювало нормально, в принципі. О. Зробити на два ширших колеса. Тобто, щоб не посередині йшло, а щоб йшло по бокам. І буде, виходить, маркер, буде видно колію сліда сівалки, де заходити в друге. Ну, в принципі, маркера треба було б зробити. Ну, і я думаю, <clears throat> так, мабуть, краще буде все-таки воно по боках, ніж посередині. Ще поки думаємо, як краще його зробити. Чи не гратися, просто переварити вище, тому що хочу переварувати, ну вже, в принципі, подрізав. Упорні колеса стоять за подліцо з сошниками. Тобто сошники треба, щоб були чуть-чуть притоплені. Колеса більше не можна було підняти, бо там все було поварене. Тобто, якщо на радіме ставити, було на торець приварено, підняти на 4 см. Профіль 40 на 40 на 4 см, тобто колеса вже будуть підняті на рівному, ну, вище сошників. Тобто сошники вже будуть трошки, як то кажуть, притоплені, вже будуть грати на пружинах. Рельєф ґрунту будуть, як то кажуть, відскановувати.
Ну, ось так. Будемо ще думати, як це його краще зробити. Трохи, правда, треба програтися. Це на кожне колесо треба кріплення робити, підшипника, регулювання сверлити, щоб було вище, нижче. Ну, а сюди ще на цю сторону треба привід робити, щоб зв'язочка була рухома і все регулювався висів. Ну, якось так. Це цепок такий буде на загортання. Ну, якось так будемо щось далі хімічити. Що воно вийде, покаже весна.